В Україні ставлять п'ятий рівень пожежної небезпеки. Через спеку горять торф, сухостій та лісосмуги. Як з вогнем на Київщині борються, бачив Віталій Бакуменко.
Уже двадцять років Віктор Канаш бореться з вогнем. Скільки пожеж загасив, навіть не може пригадати. Каже, страху перед полум'ям ніколи не відчував. Зараз чергує у Бородянці. Розповідає, найскладніше – це гасити торфові болота та суху траву. А основні причини займань, розповідає пожежник, не стільки спека та відсутність дощів, як людська недбалість.
Ну, це в основному трава. Люди спалюють, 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 спалюють. Зараз особливо осінь почалась, картошку копають. Самі підпалили, пішли з городу, от воно перейнялося і пішло.
Підмога київським рятувальникам – оці кукурудзники. З восьми аеродромів вони вилітають щодня, щоб вчасно помітити займання на полях чи лісосмугах.
В прошлому році підприємство напрацювало три тисячі годин якраз і в цілях виявлення пожеж по лісах України.
Пілот побачив в певному регіоні дим, вогонь, надзвичайну ситуацію, і він через свого диспетчера передає інформацію нашому диспетчеру. Нам це дає економію паливомастильних матеріалів, енергозатрати, людські затрати, які їздять, об'їжджають, перевіряють і таке інше.
Зараз горять торфовища в Бучі та Гостомелі. Подекуди вогонь перекидається і на лісосмуги та сухостій. Пожежна ситуація на Київщині найвищого класу небезпеки. Та пожежники кажуть, ситуацію контролюють. Віталій Бакуменко, Олександр Прозоров, Перший національний.